Розвиток життєстійкості у дітей та дорослих під час війни. Захисні механізми психіки. Кожна людина на протязі життя зіштовхується з неприємними тривожними ситуаціями, уникнути яких неможливо. Щоб їх пережити, наша психіка адаптується і включаються захисні механізми – заперечення, витіснення, регресія тощо. Як же розвивати в собі життєстійкість? Перше – планування. Складіть план і занотуйте, щоб не забути. Головне – фіксуйте свої почуття, коли виконали заплановане. Зосередьтесь на задоволенні від того, що план перетворився в реальні дії. Друге – соціальна активність. Проявляйте зацікавленість у спілкуванні, можливості діалогу, де можна висловити свої думки і почути інших. Третя – це техніка контроль тіла. Слідкуйте за своєю поставою, мімікою, своїм зовнішнім виглядом, адже це впливає на ваш внутрішній стан. Четверте – техніка порядок у всьому. Відомо, що наведення порядку в думках залежить від оточуючого середовища, тому слідкуйте за чистотою і порядком в вашій оселі. П'яте – це здоровий сон, дихальні техніки, релаксація. Наприклад, дихання по квадрату, квітка і свічка тощо. Бажаю вам міцного здоров'я!